Пішов захищати країну у перші дні Великої війни. У Рівному відкрили меморіальну дошку українському військовому Олексію Чижуку. Олексій Чижук народився на Дубенщині, потому переїхав у Рівне. Чоловік навчався в ліцеї номер дев'ять. Тут здобували освіту і його діти.
Діти – це є відображенням сім'ї, це є їх дзеркалом родини. Юру і Марію всі вчителі на сьогоднішній день добре пам'ятають, і те, які вони були виховані, каже про те, що уваги вихованню приділяли. Тепер пан Олексій і сам буде для виховання наших ліцеїстів.
До війни Олексій працював водієм. Чоловік об'їздив майже всю Україну та побував у багатьох країнах світу.
Він завжди, знаєте, як той в мультику Чіп і Дейл. Оце так мій Альоша. Якщо комусь треба було допомогти, те і біг допомагав. Він нікого не залишав ні в біді, ні в радості.
Перші дні повномасштабного вторгнення чоловік пішов у військкомат. Він добре знав дороги України, тому й у війську був водієм.
Так як він був водієм, він знав ці навколишні дороги, як він їх проходив. Завжди споминають його як люблячого, доброго, ніколи, ніколи не кине у біді.
тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Олексій Чижук пропав безвісти. Рідні до останнього сподівались, що чоловік живий. Та, як виявилось згодом, захисник загинув. Олексій перевозив боєприпаси у напрямку Чернігова, коли на дорогу виїхав ворожий танк. Автомобіль героя було розстріляно. Вічна слава та шана захиснику України. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.